Слава Богу, брати і сестри! Ми маємо найбільше, ми маємо нашого Господа, яким ми можемо хвалитися. Алілуя, слава Богу! В нас зараз буде молитва за маленьких дітей, посвячення або благословіння. І перед тим, як запросити сім'ї сюди, я прочитаю декілька віршів в основу того дійства, яке ми будемо робити. Післання до євреїв, 11 розділ, з 23 вірша. Вірою Мойсей, коли народився, 3 місяці був перехований своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, тож не злякалися наказу царя. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатись сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Він уважав наругу Христа за більше багатство, ніж скарби Єгипту, тому що споглядав на нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, адже стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Брати і сестри, діти – це великий подарок від Бога для нас, людей, для батьків, для дідусів, бабусів. Але діти – це таке найбільш незахищене і вразливе створіння. Коли дитинка народжується, вона настільки беззахисна, вона постійно потребує допомоги. Знаєте, якщо в світі тваринному народжується там тваринка, вона вже встає, вона бігає в більшості. Але дитина не так, дитина потребує опіки, потребує уваги. І це вже задача для батьків, щоб батьки дитинку доглядали, зберігали її життя, кормили. І проходить час, проходить рік, 2 роки, і тоді тільки дитина вже повноцінна, самостійна, стає дорослою. Ми читаємо за той час, коли народився Мойсей, наказ царя був знищувати всіх хлопчиків. Не мали жити. І можна тільки уявити, що переживали свої батьки. І так був якийсь період, і я так розумію, що цей наказ був успішно виконуваний.
Але написано за батьків, що Мойсей, коли народився, 3 місяці був перехований своїми батьками, адже побачили вони, що дитя гарне, і не побоялись, не злякались наказу царя. Написано, вірою Мойсей. Пишеться про батьків Мойсея, що батьки, на що надіялись батьки? Потрібно ж дитину, їй постійно потрібно носити, кормити, доглядати, вона плаче, дає звук. На що надіялись батьки? Написано, що воно вірою це зробили. Вони довірились, вони розуміли, що вони не всемогутні, вони не зможуть, але вони довірились Богові. Ми збережемо це життя. Напевно, вони молилися Богові Авраама, Ісаака, Якова, Богові Яхве. Вони кликали: Господи, збережи це, ми віддаємо його в Твої руки, щоби смерть, щоби цей цар злий, щоб він не забрав, щоб він зберіг його, хай воно буде для Тебе. І мама Мойсея зробила човника, осмолила смолою і пускала на Ніл. Ви знаєте, це настільки делікатна справа, дитину маленьку, яка може води чуть-чуть попаде і все, дитина може загинути, вона взагалі беззахисна. Але велика віра батьків, що вони вирішили зберегти дитя, понадіявшись на Господа, і якраз завдяки вірі батьків ця дитина стала великою постаттю в Біблії, яку Бог використовував. Мойсей, який вивів ізраїльський народ. І написано вірою, коли Мойсей виріс, відмовився називати сином дочки фараона. В його майбутнє, знаєте, в нього було прекрасне майбутнє. Він би все мав, і гроші, і життя, і достаток, прекрасне життя. Але він вірою, маючи в серці Бога, знаючи Бога, він відказується від цього. Тому що він краще вирішив бути з народом Божим, краще бути серед своїх людей, краще терпіти наругу Христа. Написано, він порахував за більше багатство, ніж всі скарби Єгипту, тому що він дивився на кінець, на нагороду, що чекає потім, що чекає потім після цього тимчасового життя. І вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царя, тому що він стояв непохитно, як той, хто бачить невидимого. Він ішов, як той, хто бачить перед собою Господа. Як той, хто бачить перед собою того всемогутнього непохитного. Він не боявся нічого. Брати і сестри, віра дітей залежить від віри батьків.
Якщо батьки повні віри, і діти будуть біля них такі рости. Вони будуть дивитись на батьків, будуть бачити, як діти поступають, як батьки поступають, як приймають рішення. Якщо батьки моляться, діти будуть молитись. Якщо батьки ходять на служіння постійно, діти будуть ходити постійно на служіння. А якщо батьки не ходять, хто дітей заведе? Хто дітей завезе на підліткове, хто дітей завезе на недільну школу? Віра дітей залежить від віри батьків. Коли ми своїм прикладом, ми віддаємо, довіряємо дітей в Божі руки. І самі своїм прикладом показуємо, як ми віруємо, що для нас або хто для нас є Господь. Наскільки ми довіряємо своєму Богові, до якого ми молимося. Діти не стільки реагують на те, що ми говоримо, а на те, як ми живемо. Батьки можуть казати, ти цього не роби, ти отак поступай. Але якщо батьки цього не роблять і самі поступають по-іншому, то і діти будуть дивитись на приклад. Брати і сестри, до нас, батьків, хай Бог благословить, щоб нам бути прикладом. Щоб наша віра, вона запалювала і давала наснагу для наших дітей. Щоб вони були такі віруючі, а то ще більше, як ми. Щоб наші діти ще більше служили Господу, як ми. Щоб наші діти більше любили Господа ще, як ми. Ми зараз будемо молитися за діток, за сім'ї. Знаєте, ми іноді називаємо, що це посвячення дітей. Або кажемо благословіння дітей. Будемо молитись за благословіння. Дивіться, посвячення – це те, коли ми посвячуємо. Це коли ми віддаємо. А благословіння, ми просимо, щоб Бог благословив наших дітей, це те, коли ми просимо, коли ми приймаємо. Що ми сьогодні хочемо? Ми хочемо посвятити, ми посвячуємо, чи тільки просимо, Боже, благослови. Чи ми кажемо, Господи, це Твої діти, Ти їх дав. Хай вони служать Тобі, хай вони належать Тобі, хай вони виконують Твою волю, я їх посвячую Тобі. Тому що для того, щоб отримати від Господа благословіння, для того, щоб взяти, потрібно віддати. Коли ми віддаємо своїх дітей Богові, то тоді ми отримаємо благословіння, ми отримаємо дітей благословенними. Не тільки Боже дай, не тільки Боже благослови, а Господи, ми Тобі віддаємо, ми Тобі посвячуємо. І тоді ми побачимо благословіння, і це принцип євангельський, якщо ти хочеш зберегти, то віддай.
Якщо ти хочеш зберегти душу, то посвяти її для Господа, збережи її, віддай її для Господа, ніби втрать, але Господь тобі поверне, і ти будеш мати велике благословіння. Разом з тим, Господь благословляє нас, Господь подає нам хліб, Господь подає здоров'я для нас і для наших дітей. Ми будемо це пам'ятати, що повністю все наше життя, воно залежить від Господа. І хай Бог благословить всіх нас, щоб нам за наших дітей, за наших внуків молитись, благословляти і казати: Боже, хай вони Твою волю виконують, хай вони для Тебе живуть. І це важливо. Ми хотіли би, щоб наші діти були успішні, щоб наші діти мали все, знаєте, преуспівали в цьому світі. Це важливо, але набагато важливіше, коли ми їх посвячимо Господу, кажемо: Боже, хай він буде проповідником, хай він буде пастором, хай він буде служителем, хай він буде місіонером, пророком. Це важливо чи ні, брати і сестри? Це важливо і набагато важливіше, ніж те, наскільки він буде чого мати в цьому світі. А Бог нікого не оставить без хліба, благословить. Хай наші діти служать нашому Господу, хай наші діти виконують Божу волю, хай вони будуть служителями і виконують справу Євангелія або діло Божого Царства. Я хочу зараз запросити сім'ї, які принесли своїх діток. Це батьки Олександр та Оля Варакса. Вони принесли Даніеля Варакса. Будь ласка, проходьте допереду, сюди. Потім батьки Артур та Діна Черняк принесли Адель. Батьки Еммануїл та Зоряна Болтик принесли Луку. І батьки Роман та Соломія Благовірні принесли Мія Благовірна. Будь ласка, проходьте, батьки, сюди. Ми як церква, ми всі будемо молитись, благословляючи діток, віддаючи їх в руки Господа, щоб Божа рука була на них, щоб вони були здорові, щоб здорові зростали, щоб Божа рука вела їх, щоб вони були повні віри, і з дитячих років вони приносили радість для батьків. Знаєте, прекрасно, коли маленька дитинка, а вона вже так молиться, маленька дитинка, а вона вже співає, вона знає про Господа, вона розкаже тобі щось про Господа. Але це задача, батьки, але це задача для нас, батьків, щоб дитина знала про Христа, їй треба розказати. Щоб дитина знала про Господа або мала віру, їй треба це принести. Ми віддаємо школу, ми віддаємо з раннього ранку для того, щоб дитина навчалася науки, але Божої науки це ми, батьки, маємо навчити. Вчителі в школі не навчать. Ну, недільна школа допоможе, але вчителі в школі не навчать. Брати і сестри, давайте ми піднімемось всі на ноги. Брати-служителі, будь ласка, пройдіть допереду. Візьмемо дітей на руки.
Дорогі батьки, ви прийшли, щоб віддати, чи прийшли, щоб взяти? Віддати, посвятити для Господа. Коли ми посвятимо для Господа, Господь благословить. Брати і сестри, давайте щиро, як за своїх, як за наших, як за дітей Божих помолимось, принесемо всі благословіння на діток, щоб вони були здорові, були духовно здорові, зростали в Господі і служили, і були для Божого Царства. Молимось. Господь наш і Бог, Творець наш, Спасителю наш, ми прославляємо Тебе і величаємо, тому що Ти створив нас, Ти дарував життя. Ми дякуємо, Господи, що Ти всім нам дав життя, і Ти дав життя цим діткам. Дякуємо за батьків, які народили цих діток, виносили. Ми дякуємо, що Ти дав сили, що Ти, Господи, створив цих діток в утробі, як пише нам Твоє святе Слово, що Ти дав їм життя, що вони народились здорові, благословенні, Господи. І в цей час, Боже, приносячи Тобі подяку, ми, Господи, Боже, приносимо і, Боже, посвячуємо цих діток Тобі. Ми, Господи, віддаємо їх в Твої святі руки, щоби Твоя рука була на них, щоби вони зростали в Тобі, щоби, Боже, вони були здорові фізично, здорові були ментально, здорові були духовно, Господь. Благослови, збережи їх від спокус цього світу, від гріха, від зла, Боже. Хай Твоє Слово і Твоя віра, Боже, наповнить їхні серця з дитячих років. Ми просимо, щоб Ти благословив батьків, щоб батьки передавали, були повні віри, передавали цю віру для своїх діток, Господь, щоб вони зростали в Тобі, зростали в Твоїй науці. Хай, Боже, вони чують і бачать від батьків добрий приклад віри, добрий приклад служіння Тобі, Господь. Благослови цих хлопчиків, благослови цю дівчинку, яка народилася, Боже, щоби Твоя рука була на них, і Ти їх оберігав від цього світу, щоби води цього світу, Боже, Господи, не загубили їх, щоби всякі спокуси, всякий гріх, Господь, не мав, Господи, доступу. Хай Дух Святий наповняє з дитячих років цих діток, і в всіх сім'ях буде мир, буде благословіння, щоби ці сім'ї, вони служили для Тебе. І хай, Боже, ці діти, вони, Боже, виростають служителями, проповідниками, співаками. Ми їх віддаємо, посвячуємо Тобі. А Твоє благословіння, Твоя рука і Твоє помазання хай буде, Господи, і на дітях, і на батьках, і Твоя воля хай виконується в наших сім'ях і у всьому нашому житті. Тебе прославляємо і благословляємо Твоє святе ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Хай Бог благословить. Вітаємо всіх батьків. Боже благословення всім.